Regarde là, on en a là.
Жителька Кот д'Івуару Вівіан Куаме полюбила дерева какао в 17 років. Тоді й вирішила, що какао-боби стануть частиною її життя. У 2021 році відкрила фабрику з виробництва шоколаду.
Valoriser, je le dis encore, je le répète, le Made in Côte d'Ivoire.
Моя мета – надати цінності шоколаду, зробленому в Кот-д'Івуарі.
Кот д'Івуар – світовий лідер із вирощування какао-бобів. Більша їх частина йде на експорт, тоді як, виробляючи шоколад, можна заробити більше. Вівіан вирішила, що не прогавить такої можливості.
Я вирушила до Італії, щоб навчитися перетворювати какао-боби на готовий продукт.
Je retournais en Italie pour faire une formation sur la transformation, depuis la fève de cacao jusqu'au.
Коли я повернулася, виникла моя компанія.
C'est après ça que je suis rentrée.
На пакованні шоколадних плиток зображено визначні пам'ятки Кот д'Івуару. Є навіть шоколад у вигляді географічної мапи країни.
Le matin que j'ai vu, le pays est vraiment
Так Вівіан хоче показати красу її батьківщини.
Et je dis merci à Chocovi.
Мені подобається, я вдячна цій компанії та її власниці.
La dame, elle est jeune, elle est ivoirienne, elle fait son chocolat en Côte d'Ivoire.
Вона така молода й уже робить свій шоколад у Кот-д'Івуарі.
На фабриці, окрім Вівіан, працює ще 5 осіб. За рік переробляють 2 тони какао-бобів. Шоколад продають у магазинах і торгових центрах Абіджана. Зараз жінка-шоколатьє шукає інвесторів, щоб розширити бізнес.
Artisans classiques qui utilisent des blocs de chocolat qu'on achète, qu'on appelle des